Салюти миру. Василь Симоненко. В дні травневі, мріями багаті, коли щастя хлюпає з пісень, ми щороку зустрічаєм свято перемоги радісної день. І встають у пам'яті дороги ті, що довелося нам пройти, щоб багряний прапор перемоги над Рейхстагом гордо пронести. І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної великої війни. Їх серцям віками пломеніти на червоних наших прапорах, їх думкам перемагать і жити в наших творчих думах і ділах, їх життя, їх помисли високі, котрим не судилось розцвісти, закликають мир ясний і спокій, як зіницю ока, берегти. І тому, коли надходить свято, кожен рік у травні, навесні, наші грізні бойові гармати салютують миру на війні.